Доброго дня, діти! Сьогодні у нас з вами заняття з грамоти. І на заняття завітав мій дружечок Зайчик. В нього новенький білий кожушок. Запрошує він нас в країну звуковичків. Вас запрошую, малята, в країну звуків завітати. Там мешкають звуковички, такі маленькі звуки. Звуки бувають голосні, співають всі вони пісні і приголосні звуки. Ми з вами потрапили до країни слів. А з чого ж складаються слова? Слова складаються зі звуків. А які бувають звуки? Звуки бувають голосні. Це які? Так, звісно, ми знаємо, що звуки, промовляючи які нам не заважають ні губи, ні зуби, ні язичок, називаються голосними. І їх дуже, дуже гарно можна співати. Пам'ятаєте? А, О, У, І, Е. Але ж бувають звуки, які промовляти важкувато. Це приголосні звуки. Промовляти їх нам заважають чи губи, чи зуби, чи язичок. Приголосні малята бувають тверді та м'які. Зараз ми пограємо з вами в гру, і ви все зрозумієте. А гра так і називається «Тверді, м'які». Слухайте уважно. Рука, ріка, лось, літак, кит, кіт, лис, ліс, нора, ніч. Ви, напевно, малята, здогадалися, що перші слова починаються з твердого приголосного, а другі слова, що я називала, починаються з м'якенького приголосного. І він стоїть першим у слові.
Ну і ось. А тепер, малята, давайте пригадаємо. Голосні звуки нам нагадують, що? Так, відкритий ротик. І фішку ми добираємо, яку? Молодці, кружечок. А ось приголосні позначаються інакше. Тверді однією рисочкою, а м'які двома. Ну що, малята, тепер спробуємо зробити звуковий аналіз з новенькими фішками. З однією рисочкою, з двома та, звісно ж, з кружечком, з голосним. Звісно ж, спробуємо. Готові, малюки? Перше слово лис. Давайте повторимо. Лис. Як ви гадаєте, перший м'який чи твердий приголосний? Звісно, твердий. Л, Л, Л. Далі що йде? І. І останній С, С, С. Ліс. Лі. І. С. Перший м'який, потім голосний, а потім твердий приголосний. Кіт. Кі. Кі, кі. І. Т, Т, Т. Перший м'який приголосний, потім голосний, а потім твердий приголосний, розумнички. Наступне слово кит. К, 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 І, Т, Т, Т. Перший твердий, потім голосний і останній теж твердий приголосний. Ну що, малята, вам сподобалася наша подорож у країну звуковичків? Ще раз завітаємо? Звісно ж, приходь до нас. До побачення! Всім дякую!